Ти добра, ти розумна, ти безцінна, моя хороша. Ти добра, ти розумна, ти безцінна, моя хороша.
Добре. Поміркуйте, що намагається його героїня формувати в дівчинці ще з дитинства. Назві якості та риси характеру, які роблять кожну людину прекрасною. Давайте спочатку на перше запитання. Що вона каже своїй доньці або
Вона її, ну, можна сказати, похваляє і каже, що вона гарна, щоб вона була самовпевнена.
Так, щоб вона була впевнена в собі. Добре. А назвіть якості та риси характеру, які роблять нас з вами ще прекраснішими. Які це риси?
Самовпевненість, доброта, можна
Доброта, погоджуюсь. Що ще? Охайність, так? Тобто, якщо людина добра, але виглядає як безхатько, то ну, одразу і не скаже, що вона прекрасна, так? Або якщо вона брудна, на голові з волосся таке щось, негарна зачіска, тобто не охайна. Гарна для кожного своє розуміння. Ось коли це неохайно, це не виглядає прекрасним. Як би ми не намагалися знайти там добрі якості, ну це моє враження. А скажіть мені, будь ласка, чи кажуть вам ваші батьки такі гарні слова? Ну, я розумію, що ось це
Мені завжди кажуть.
Так.
так, утріроване це відео.
Ще раніше, коли я ну, ще ходила в школу в Маріупольську, ну, не, до війни, мені завжди перед контрольною матуся казала з татусем дуже слова такі приємні, що ти впораєшся, в тебе все вийде, ти отримаєш гарну оцінку, підтримувала, можна так сказати, та надихала.
Так, кажуть.
Так, ось дивіться, я виросла в сім'ї, коли, ну, може, ще був час такий, коли ось ці емоції не дуже було прийнято проявляти, там казати ось такі гарні слова. Тобто це трошки з часом вийшло, щоб ось так мене зустрічали батьки, ні, такого не було. Але своїх дітей я намагаюся цим балувати, тобто казати їм ці слова. Скажіть мені, будь ласка, а ви як вважаєте, чи потрібно дійсно це казати? Я виросла також впевнена людина в собі. Ну, тобто, це, може б, мені допомогло, але це не основний фактор є. Як ви вважаєте? Чи будете ви казати своїм дітям так? Чи приємно вам це чути? Даша, слухаю тебе.
Ну, мені дуже приємно чути такі слова, вони мене надихають, підтримують і так далі. І я вважаю те, що я також буду говорити такі слова своїм дітям, тому що, ну, їм буде, я вважаю, <laughs> приємно дуже.
Добре. Даша Чайка, а як ти вважаєш, чи приємно це? Чи потрібно це? Ну, те, що приємно, навіть, мабуть, так. А чи потрібно це?
Ну, <clears throat> не знаю.
Добре. Чи будеш ти казати своїм дітям?
<laughs> Ну, как бы, фактически, <laughs> типа, наверное, если они у меня будут, хотя я сомневаюсь.
<laughs> Добре, добре. Ну, дивіться, ось іноді мені також там дитина щось зробить погано, і не хочеться їй казати, зла на неї. А ось кішка, це дуже гарне створіння, я більше можу кішку так восхваляти, який він гарненький, який він розумненький, що ось він скушав всю їду. Тобто, ну, ось кожній людині потрібно комусь давати свою невеличку там свою увагу, невеличкий такий клаптик. Добре. Єдиний спосіб досягти краси – це відчути її зсередини, забувши про те, яка в тебе зовнішність. Давайте переглянемо презентацію про відомих успішних людей, зовнішність яких не збігається з еталоном краси. Дуже цікаво мені також. Що ж там за еталон краси такий, який не збігається?
Хто знає, хто це так? Це відома британська співачка, володарка Греммі, мабуть, навіть рекордсменка з володіння Адель. І вона в свій час була дуже товстенька.
Hello, it's me. Адель – британська співачка, володарка кількох премій Греммі. Пишність тіла зовсім не заважає їй збирати величезні зали у всьому світі. Вона надихає людей своєю внутрішньою силою, щирістю та відкритістю. Її талант, пісні та голос – неперевершена краса, яку вона несе людям. Меган Трейнор – американська співачка та авторка пісень. Популярна в наш час дівчина співає у своїх піснях про подяку Богові за те, що вона любить себе. Вона каже: «Я знаю, що не худенька. Якщо ти думаєш, що занадто товста, то знай, ти бездоганна до дрібничок, з голови до п'ят». Краса співачки у її любові до себе, упевненості в собі, цілеспрямованості. Опра Вінфрі – одна з найбагатших і найвпливовіших знаменитостей за версією журналу Forbes, американська ведуча, громадська діячка. Вона впевнена, що в боротьбі із зайвою вагою ніякі дієти не допоможуть, поки людина не знайде гармонію із самим собою. Ця жінка з красивою душею та великим серцем надихнула багатьох людей, змусила повірити в себе. Опра – людина, яка показала, як можна стати таким, яким ти хочеш бути, успішним і щасливим. Неперевершена акторка Тільда Суінтон каже: «Мене часто називають сер у ліфті, аеропорту або на вулиці. Думаю, усіх збиває з пантелику те, що я така висока. Вони просто не можуть уявити, що людина, яка так виглядає, може бути жінкою». Незважаючи на це, Тільда – талановита актриса, щаслива мама та дружина, майстер перевтілень. Ця акторка є музою багатьох режисерів.
Відома співачка Мадонна та актриса Ванесса Параді могли б соромитися своїх зубів, а точніше щілини між ними. Але хто буде звертати увагу на маленький недолік, коли перед тобою талановита, красива, розумна жінка? Денні Девіто, американський актор, каже: коли мене переконують у тому, що я не зможу чогось через мій малий зріст, мені стає смішно. За зовнішнім виглядом судять тільки недалекі люди. І дійсно, попри свій зріст, він щасливий чоловік та батько трьох дітей, успішний актор, режисер та продюсер, має зірку на Алеї Слави.
Добре. Добре, про які риси йшла річ? Ну, по-перше, про...
На те, що не потрібно звертати увагу на інших. Ну, більш таку, як коли вони тобі говорять те, що, наприклад, ти дуже високий або ще якийсь.
Так, дивіться, всі співачки, які оперні, які мають велику тональність, вони всі трошки повненькі, тому що вони повинні мати велику діафрагму, щоб набирати багато повітря і щоб мати змогу співати. Тобто для когось це може бути нестандартні риси, так? Ми всі звикли до модельної зовнішності, нас чомусь так запрограмувало, що ось є моделі, всі повинні бути такими. Але сучасність трошки від цього відходить. Кожен має бути таким, яким його створила природа. І в Європі вже багато часу до цього вчать, тобто не звертають увагу на твої якісь недоліки. І ти вчишся також потім на них не звертати увагу. І ви повинні також виховувати всі собі такі якості. Тобто, якщо у вас є якісь нестандартні риси зовнішності, по-перше, вони можуть вам тільки казати нестандартними, а всі інші їх сприймають як вас цілком. Добре. Як можна позбутися цих комплексів? Ми вже багато разів казали. Для цього потрібно щось з цим зробити, так? Якщо ці комплекси мають змогу виправити, ну, тобто схуднути, змінити зачіску, якщо там якісь проблеми зі шкірою, почати за неї трошки краще піклуватися.
Так.
А якщо ні, зробити цей виняток своєю перевагою. Добре, давайте прочитаємо тренажер «Ерудит» про першу допомогу. Давай, Даша, читай перше.
Причиною харчового отруєння може бути вживання зіпсованих, прострочених або неякісних продуктів.
Цікаве слово. Даша Чайка далі. Друге.
Перші ознаки харчового отруєння – підвищена температура тіла, зниження чи відсутність апетиту, загальна слабкість, пронос, болі в животі, нудота, низький тиск.
Добре. Надія, третє читай.
У разі появи симптомів харчового отруєння слід негайно викликати швидку допомогу.
Добре. Денис, четверте. Денис. Радіон. Четверте читай.
До її приїзду можна промити шлунок слабким розчином теплої води та харчової соди. Це дозволить видалити зі шлунку їжу, що отруює організм.
Ліза, п'яте.
Треба пити багато чистої кипяченої води, адже під час отруєння відбувається зневоднення організму.
Добре. Софія, шосте, сьоме.
А далі лікування призначене фахівцем. Щоб убезпечити себе від харчових отруєнь, слід дотримуватися технологій приготування та зберігання продуктів.
Добре. Ще таке, ми отруїлися нещодавно, і нам сам лікар назначив Кока-Колу. Тобто вживати в баночках Кока-Колу замість ось цих сорбентів нам дійсно покращило. Тобто можна колись там матері сказати, що це навіть лікування, але не зловживати цим. Добре. Домашнє завдання – прочитати текст на швидкість на сторінці 24. Які до мене є запитання?
Можете його повністю показати?
Немає.
Так.
Жодних запитань.
Добре. Тоді дякую за урок. До наступного.